Обдарований американський інженер Стів Возняк.
Штани мікс сорту екстра. Вага цього лотику одинадцять кілограмів.
Якесь неамериканське прізвище, погоджуєтеся?
Ось такий мішечок.
Та тому що воно українське.
Ціна вісім євро за один кілограм.
Стівен Возняк народився у серпні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, і хоч життя його почалося у Сполучених Штатах, в роду майбутнього талановитого інженера були українці.
Чоловічі та жіночі штанішки спортивного плану. Ось такі штани від Nike в розмірі ікс ес. Ось так вони виглядають.
Батьки тривалий час жили на Буковині, ну а вже потім іммігрували до США.
Наступне жіночі. Подивіться, які крутезні штанішки.
Маленький Стів вже школярем створював цікаві механічні штуки і навіть отримував за це призи на конкурсах.
Це йдуть джогери, Фобе Sister, теж йде розмір ікс ес.
Весь в батька, казали про Возняка молодшого, тому що тато Стіва займався розробкою систем наведення ракет.
Наступна моделька йде ось такого плану, розмір елічка. Такі звичайні, прямі, легесенькі жіночі штанішки.
Тож хлопчик з дитинства грався не дитячими детальками, а в школі Стів вивчив мову програмування.
Наступна моделька в розмірі
Стів Джобс з'явився на життєвому шляху Возняка в період його навчання в коледжі.
двадцять чотири пише. Я думаю, якщо чесно, що це буде ікс елічка.
Згодом вони спільно створять Blue Box, аби зламувати телефонні мережі і дзвонити в будь-яку точку світу.
Наступні ось такі теплесенькі, м'ягесенькі, класні штани в розмірі ікс ель.
Ну а потім Возняк створить перший персональний комп'ютер Apple один.
Сірі, звичайні, класичні, прямі, розмір сорок вісім, ось така моделька.
Пам'ятаєте оті винаходи Возняка в школі, за які він отримував призи? Так от, один з цих шкільних винаходів він продав, і, зокрема, за ці гроші і був зібраний перший комп'ютер Apple.
Йдемо далі, ще одні сіресенькі. Ось так вони виглядають. Це, до речі, якийсь класний має бути бренд в розмірі есочка, дуже гарний матеріал і гарні по стану.
То було щось надзвичайне в той час. У квітні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого Джобс і Возняк стають засновниками компанії Apple Computer, в якій Стів Возняк займає керівну посаду і стає відповідальним за наукові розробки.
Наступне, спортивні штани уже чоловічі в розмірі три ікс ель. Ось така моделька, вони дуже схожі чимось на, ем, забула, як вони називаються, дуже ці стильні карго.
У двотисячному році Стіва Возняка було додано до Національної зали слави винахідників.
О. Ось така моделька жіночих в розмірі
Під час виступу на одному із форумів у Києві в дві тисячі сімнадцятому році Стів Возняк сказав: «Багато хто в мене запитує, Стів, ти поляк?
не бачу. Думаю, що це буде елічка.
Тому що моє прізвище Возняк.
Ось така моделька ще є.
Я завжди відповідаю, ні, я українець. Я завжди знав, що моє прізвище українське.
Розмір сорок чотири. Ось так вони виглядають.
Все своє життя я хотів приїхати в Україну».
Наступна ось такого плану, укорочені в розмірі емочка.
Зокрема, після цих слів ми з легкістю долучимо геніального інженера Стіва Возняка до тих, про кого кажемо наші.
Чоловічі. Ось такого плану розмір емочка.
Партнер проекту – кав'ярня-музей «Теплий п'єц», яка знаходиться на Староєврейській п'ятдесят.
Ось так вони виглядають, дуже багато кишеньок мають. Жіночі, ось такі сіренькі, думаю, що це теж буде елічка.
Вже є у мене перші відгуки про цю кав'ярню.
Наступне лосінчики.
Ходили мої знайомі на обід туди і просто надзвичайно задоволені.
Лосінчики, розмір есочка, емочка.
Вони кажуть, ми беремо меню і просто очі розбігаються, що замовити?
Так, наступна моделька ось такого плану. Це теж ідуть лосіни на лампасиках, якщо не помиляюсь.
Все виглядає в меню дуже смачно. І ті страви, які вони обрали, теж їм надзвичайно сподобалися.
Ось такі штучки. Розмір, я думаю, що це еска.
Тобто не лише назви класні, не лише те, як ви собі уявляєте ті страви, але і те, як вони смакують, справді викликає захоплення.
Наступна моделька ось такі сірі. Е, спріт, розмір ікс ес.
Дуже затишна кав'ярня «Теплий п'єц» – це не лише про смачні страви, це ще й про те, що ви зможете тут побачити колекцію п'єців.
Наступна моделька Adidas жіночі. Ось так вони виглядають в розмірі
А вони справді дуже красиві, тому що я там була, все це бачила на власні очі.
теж ікс ес. Йдемо далі. Лосіни.
Мені дуже сподобалися п'єци.
Розмір ес, ось такі жіночі в ідеальному стані.
Якщо не помиляюся, дев'ятнадцятого століття кафель ручної роботи.
Наступна ось такого плану, це теж буде есочка
Кожна квіточка дуже-дуже красива. Ну а оце, коли ви дивитеся на те, як вони всі складені, воно викликає захоплення.
на сто шістдесят один сантиметр. Далі чоловічі крутезні штани, е, трансформери.
Про це неможливо розповідати, це варто побачити. Тому, якщо у вас буде час трохи прогулюватися Львовом, центром міста, зайдіть на Староєврейську п'ятдесят у Теплий п'єц.
Розмір, я думаю, що це буде емочка, елічка, ось така моделька крутезна. Наступне жіночі великого розміру, ось так вони виглядають.
З вами на одній хвилі Іра Пузенко. Почуємось.
Ще одна пара, я думаю, що це буде емочка.
Львівська хвиля.
Ось такі спортивні штанішки. Розмір елічка чоловіча. Наступна пара ще одна чоловіча, розмір емочка сорок вісім п'ятдесят. Подивіться, які крутезні штанішки. Так, ось такі легесенькі, максимально жіночі, легкі штанішки вільні. Ось такого плану. Теж буде розмір емочка чоловіча. Далі, ось такого плану. Ось так вони виглядають в розмірі L. Ось така моделька. І йдемо далі. Ось такі утеплені штанішки флісові в розмірі ікс ель. Ось така моделька. Адідаси. Ось так, я думаю, що це буде L. Так, це розмір L. Наступна моделька ось такого плану. Мені здається, що це буде для тих, кого буде животик вагітних. Наступний. Ось такого плану. Подивіться, яка гарна моделька. У нас тут залишається ще буквально декілька варіантиків. Нагадую, що це спортивні штани екстра сорту і вага цього лотику одинадцять кілограм. Ось така моделька в розмірі ікс ель. Чоловічі. Знову Адідаси. Ось така моделька. І йдемо далі. Ось такого плану. Круті штани в розмірі п'ятдесят чотири. Ось так вони виглядають. І я вам показала весь вміст лотику вагою одинадцять кілограм.